Відьми. Їх шанували за їх допомогу і їх боялися за їх силу та за їх знання. А що, як я вам скажу, що ви також можете бути відьмою? Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як раніше виявляли відьм і чи підходите ви по характеристиках. Саме поняття відьма, воно сформувалося з двох слів. Відьма – це відаюча ма. Старша жінка, яка знає та відає. Відьми спрадавна в українській міфології та культурі – це жінки, які володіють деякими надприродними здібностями. Наприклад, вони можуть спілкуватися з духами, вони можуть заговорювати воду, тобто вони мають щось таке, що не має звичайна людина. І здавна в кожному селі була своя відьма. До неї зверталися за допомогою, і вона це село оберігала. Це була старша жінка, яка отримувала свої знання від попередниці. І старша жінка – це не значить, що вона була стара, зла, бридка. Старша – це значить, що її вже не можна було назвати дівчинкою. Відаючих жінок у нас в Україні було дуже багато. І їх можна розділити за такими основними типами, які мають свої особливі характеристики. Перший тип – це знахарки. І знахарки – це такі відьми, які в основному свої знання використовували для того, щоб допомагати людям або тваринам, від яких ці люди залежали. Це і травниці, які використовували дуже добре властивості трав. І не тільки, як зараз офіційна медицина використовує лише хімічні властивості трав, а вони ще знали енергетичні і використовували їх заради допомоги людям. На жаль, офіційна медицина у нас ще дуже далеко до того, щоб використовувати і енергетичні властивості трав. А відьми вже на той час знали, які рослини, наприклад, можуть бути отруйними, і яка кількість отрути може стати ліками, а яка зашкодить. Віщунки – це відьми, які володіють даром пророцтва і можуть заглянути у майбутнє. Багато віщунок народжувалися саме з даром передбачення, але саме тому, що їхні предки вже прокачали собі цей дар. Але також жінки передавали одна одній і систему знань, за допомогою яких можна було побачити своє майбутнє. Це такі знання, як взаємодіяти з енергоінформаційним простором для того, щоб звідти зчитувати інформацію. А також це знання про те, як володіти своєю інтуїцією і як її прокачувати. До речі, відео про інтуїцію можете подивитися у мене на каналі. До віщунок приходили з різними питаннями, від звичайних в якомусь простому житті до надважливих життєвих виборів.
Також до віщунок приходили з такими життєвими питаннями, наприклад, чи не буде засухи, чи не буде занадто дощового літа. Бо зараз ми маємо цілі системи, які допомагають е, виявляти, який буде прогноз погоди. І це механізована така складна система. А раніше віщунки базувалися лише на знаннях природи. Вони добре знали про річні цикли і про цикли народження, дозрівання та кінця. Також вони знали, що ці цикли стосуються будь-якого явища у світі та всесвіті. Мольфарки – це збірний образ, до якого можна віднести і трошки чаклунки, і трошки віщунки, і трошки знахарки. І цей образ, він дуже схожий на образ шаманки. І зараз він залишився розповсюдженим більше на території Західної України. Мольфарка завжди асоціювалася з допомогою саме і людям, і тваринам, від яких ці люди залежали. Повитуха або баба. Повитухою називали відьму, яка знала, як допомогти жінці породілі. Для цього повитуха використовувала різні і спеціальні амулети, і могла заговорювати воду. Вона використовувала магічні обряди, наприклад, розплітала волосся породілі, розв'язувала всі вузлики на одязі. Вважалося, що це допомагає розкрити родові шляхи. А також вона використовувала такі дії, які згодом перейшли в сучасне акушерство, наприклад, розминання живота для того, щоб плід швидше народився. Чаклунки – це відьми, які використовували чари та магію заради того, щоб досягти якихось своїх планів або планів інших людей, якщо вони їх про це просили. І вони використовували і привороти, і відвороти, і шепітки, і до магії відносилось все незрозуміле і неосяжне. Також до магії відносилось все, що можна сказати, що це якісь невідомі сили. Але, як ви зрозуміли, що і прогноз погоди на той час відносився також і до магії. І я прошу зараз звернути увагу на те, що я скажу. Бо ми умовно поділяємо магію на білу, це ту, яка допомагає людям, і чорну, яка людям шкодить. І лише те, які наміри є у людини, буде значити, куди ця енергія направиться.
Можна провести аналогію з грошима. Людина хороша, вона буде направляти на допомогу. Те ж саме відбувається, коли у людини з'являється сила, тобто чари. Енергія сама безбарвна, але ця енергія просто підкреслює якості людини. Так і відьми в українській міфології і культурі являються дуже багатогранними персонажами, але є одне але. В основному через страх невідомого, а також з поширенням християнства відаючим жінкам, а також самим простим жінкам почали приписуватися саме темні магічні сторони. Відтак почалося затемнення самого поняття відаючої ма і приписування моторошних аспектів, таких, які зв'язані з темною нічною порою, або темним-темним лісом, або з тим, що відьми літають на мітлах, насилають якісь погані речі, викликають бурі, а також, звичайно, що відьми ем, водяться із чортами і з темною силою. Але про це я розкажу далі. Особливо образ поганої відьми підхопила література, бо ж набагато цікавіше розповідати про щось моторошне і страшне, ніж про щось хороше. І відтак образ допомагаючої відьми перетворився в образ страшної, злої, старої жінки, від якої потрібно триматися подалі. Можу лише собі уявити, яка кількість самотніх літніх жінок постраждали через упереджене ставлення до того, що вони постаріли, і аналогію їх з відьмами. Християнству потрібно було викорінити все, що нагадувало про язичництво. А відьми і знаючі жінки, вони займали своє місце в ієрархії суспільства і, звичайно, мали силу. Тому все, що стосувалося язичництва, очернялося та знищувалося. І відбулася така дуже сильна битва між старою релігією та новою агресивною, наслідки якої ми можемо бачити і зараз. Згадайте, наприклад, образ Баби Яги. Бабою називали взагалі без прив'язки до віку. Це був просто образ вже не дівчинки, яка народила свою першу дитину або яка має онуків. Тобто дівчина, жінка могла народити свою першу дитину взагалі у п'ятнадцять і стати автоматично бабою, бо вона вже щось знала в цьому житті. А вже в тридцять вона могла мати своїх онуків і стати бабою для всіх, і для молодих, і для старих, просто ось так. Іноді слово «баба» вважали навіть без прив'язки до дітей. Так називали також мудру, знаючу жінку, до якої ходили, наприклад, за порадою.
Бабою називали і віщунок, і знахарок. Це ж стосувалося і повитух. І траплялося, звичайно, що жінка об'єднувала в собі всі ці якості. І природно, що знання вона здобувала з віком, але не обов'язково в старості. І слово «баба», воно не мало вульгарного якогось значення або образливого, і воно точно не вказувало на вік. Негативного забарвлення цьому слову вже надали пізніше люди, які почали його неправильно використовувати. А слово «яга». Якщо ми подивимося в польську мову, то там є ось таке слово. Якщо я правильно вимовляю, то це єнза. І кажуть, що саме з цього слова походить і Баба Яга, тобто знаюча мудра чарівниця. Баба Яга – це персонаж, який зустрічається майже у всіх без винятку слов'ян. І це значить, що цей образ, він дуже-дуже сильний і дуже глибоко вкорінений. Яга вважалося, що вона знаходиться ніби між двох світів, між світом Яві і Наві. І вона може дістати з того світу навіть людину, яка дуже-дуже хвора. Також Яга була провідницею у інші світи для тих, хто цього потребував. І деякі казки саме й розповідають нам про Бабу Ягу як про допомагаючу та мудру. Але в більшості ми бачимо казки вже переформатовані під погану відьму. І, зокрема, це відбулося через те, що п'ятого грудня тисяча чотириста вісімдесят четвертого року папа Інокентій сьомий підписав указ, в якому офіційно визнав чаклунство і підтримав жахливі дії інквізиції. Найзнаменитіший трактат «Молот відьом» пояснює, що жінки – це доволі такі істоти нерозумні і слабкі. І в силу того, що вони відступають від віри і легко вплутуються в сварки, вони легко піддаються чарам диявола. І, зважаючи на свою розумову та фізичну слабкість, вони для захисту вдаються до чаклунства. Відьмами не обов'язково призначали молодих та красивих, але таких була більшість. І в основному їх звинувачували у тому, що вони подобались чоловікам, звичайно, в основному ченцям. І за змову з дияволом судили також і літніх жінок. Це могли бути повитухи чи знахарки. Тут причиною міг бути страх перед їх авторитетом та знаннями. Нарешті відьмами виявлялися і самотні жінки, які не мали матеріального забезпечення. Багаті люди для того, щоб якось виправдати те, що ці жінки настільки бідні і нещасні, звинувачували їх просто у відьомстві і таким чином забирали наймалозабезпеченішу частину населення. Кажуть, що за офіційними даними Більше п'ятдесяти тисяч людей стали жертвами інквізиції. Але деякі історики кажуть, що кількість жертв інквізиції оцінюється від двохсот тисяч людей до мільйону. Я зараз вам пропоную пройти невеличкий тест для того, щоб зрозуміти, чи підходите ви характеристиками під відьму. Загинайте пальці разом зі мною, якщо це до вас відноситься. Перше. Якщо вас можна віднести до людей з вольовим характером. Друге. Якщо можна сказати, що ваші дії можуть виходити за рамки пристойності шістнадцятого-сімнадцятого століття. Наприклад, якщо ви в будь-якому віці, навіть дорослому чи літньому, не хочете мати собі чоловіка-опікуна. Якщо ви хочете розпоряджатися самі своїм майном. Якщо у вас є на тілі родимки та родимі п'ятна. Якщо у вас є якась візуальна особливість, наприклад, якась вада або ж просто у вас незвичний колір очей. Можливо, у вас в очах два кольори або, як у мене, цілих чотири. Якщо у вас незвичне на той час яскраве волосся, або ви з рижим, або ви з чорним кольором волосся, також можете загинати пальці. Якщо ви захочете випливти з води, якщо вас в ній будуть топити. І наостанок, якщо у вас є кіт або кішка. Ну що, по скількох пунктах вас можна вже засудити? Хоча достатньо було всього лише одного пункту, тому що, наприклад, у п'ятнадцятому столітті доказом провини вже являлось саме звинувачення. В Україні ж інквізиція попрацювала не так гостро, хоча і досі ми можемо знати про деякі кричущі справи, наприклад, полювання гетьмана Івана Брюховецького. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році він спалив аж цілих шість жінок за звинуваченням, що вони викрали ненароджену ще дитину з утроби його жінки. І ця справа дуже нагадувала західні переслідування, тому що обвинувачували також жінок в тому, що їм допомагали демони у вигляді котів та мишей. Для того, щоб звинуватити відьму і розкрити її, або потрібно було саме побачити, як вона м, користується своїми чарами, або ж просто підійти і їй у вічі заявити: «Ти відьма».
З іншої сторони, є інформація про те, що козаки дуже любили відьом, і більше того, вони дуже любили брати їх собі в жінки. І хвалилися тим, що я зміг собі підкорити ту, навіть якій піп не указ. Також вони брали відьом з собою в походи, і відьми намагалися начарувати їм удачу. Якщо ж така відьма попадала в полон, наприклад, до поляків, то вони її страчували, тому що боялися її сили. Через те, що в Україні не було настільки жахливої ситуації з відьомською інквізицією, то більшість красивих жінок у нас не втопили, не спалили, і вони змогли народити красиве потомство. Ви, напевно, також чули, що українських жінок вважають одними з найкрасивіших. Але чому такої кількості красивих дівчат немає в тих країнах, в яких буйно квітла жорстокість інквізиції? Можливо, тому що більшість жінок вони саме спалили через їхню чарівність. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Гоніння на відьм зійшло на нівець десь у вісімнадцятому столітті. І зараз сучасні відьми дуже мало схожі з тими відьмами та знахарками, які були у давнину. Тепер у більшості відьомство – це не спроба змінити світ навколо, а спроба заглянути всередину себе. І це своєрідна направленість, в якій змішалися елементи різних міфологій та культів. Але хто знає, можливо, і у вашому тілі тече кров вашої прабабусі, відаючої ма, яка могла, наприклад, зцілити головний біль, приклавши руку до чола, або ж знала, які трави допоможуть, коли у малечі болить животик, або ж знала заклинання, які можуть розігнати чари, або ж навіть відігнати ворогів від міста. І, можливо, і ви відчуваєте в собі силу і хочете дізнатися, як з нею можна співпрацювати. Тоді долучайтеся до мого телеграм-каналу і отримуйте відповіді на цікаві запитання.